Заявляю про політичне переслідування та репресії. Шановні друзі, колеги, офіційно заявляю, що владою вжито щодо мене певних дій, щоби дискредитувати і обмежити мої права та свободи в частині ув'язнення і відкриття проти мене кримінальних справ. Нещодавно відкрито дві кримінальні справи, по яким мають претензії до руху SaveФОП і до Української асоціації віконних систем, головою якої я так само являюся, як і головою руху SaveФОП. Окрім того, друзі і знайомі та порядні люди, які ще залишилися в правоохоронних органах, повідомили мені, що є негласні вказівки керівництву СБУ, правоохоронним органам щодо вжиття заходів, які сприятимуть притягненню мене до відповідальності за якоби правопорушення, які фактично висмоктані з пальця. Мені відомо, що надається хід справі про захоплення Верховної Ради за наслідками нашого протесту 25 січня 2022 року, коли були жорстоко побиті підприємці, і питання зникнення одного підприємця взагалі залишається до сих пір відкритим. В даних обставинах, коли моєму життю і моєму здоров'ю є серйозна пряма загроза від влади, яка, на жаль, стала злочинним тоталітарним режимом, я вимушений шукати політичного притулку на Заході. На сьогодні я знаходжусь на Заході. Я офіційно виїхав з країни, бо маю для цього всі підстави, і розумію, що моє ув'язнення чи обмеження моєї свободи ні в якій мірі не буде допомагати мені піклуватися за моїми малолітніми дітьми. І я розумію, що цій владі є абсолютно байдуже на трьох моїх дітей, їм байдуже на мого батька-інваліда, тому я вимушений вжити всіх заходів, щоб убезпечити своє життя і здоров'я, щоб мати можливість виживати, існувати і мала можливість виживати і існувати моя родина. Отже, друзі, колеги, незважаючи від того, де я буду знаходитися, я не буду покладати рук у тому, щоб домогтися правди і справедливості. Залишаюся поборником прав і свобод. Не сприймаю насилля, не сприймаю і не буду сприймати знищення спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, яка є, як я вважаю, єдиним способом розвитку української бізнес-ініціативи і єдиним способом розвитку економіки і держави України.
Мені прикро, що так сталися обставини, мені важко проголошувати цю заяву, але я розумію, що я тепер вимушено буду вести боротьбу за меж України. Але завжди готовий разом з вами пліч-опліч стати до лав, щоб у законний спосіб змінити цю владу і щоб до влади прийшли справжні відповідальні люди, які не будуть брехати, які не будуть кривити душою, які не будуть красти, які не будуть зловживати і продавати яйця Збройним силам по 17 гривень, які не будуть купляти маєтки, не будуть збагачуватися під час справжньої війни, які будуть називати війну війною, а не воєнним станом. Отже, друзі, далі до боротьби. Формат боротьби дещо змінюється. Я залишаюся головою руху SaveФОП. Так було прийнято рішення більшістю керівного складу нашого руху. БОРІМОСЯ, ПОБОРЕМО. Хай нам Бог помагає.